Контрнаступ – те, про що говорять і маленькі, і дорослі, особисто твоє ставлення. Як ти вважаєш, чого очікувати і на що ти сподіваєшся?
У нас від маленького до великого, і ще кажуть легендарну фразу, це напрямок російського корабля. І мені здається, вже треба і на офіційному рівні це використовувати, тому що це той напрямок, куди піде російська армія.
Це наша громадська позиція.
Звісно, що хочеться зайти вже завтра в телефон або сьогодні ввечері і прочитати, що все у нас звільнені території, абсолютно всі, які окуповані зараз російськими військами. Але війна – це те, що потребує витримки і терпіння. Треба довіряти Збройним силам України, тому, що вони пишуть. Це два найголовніших джерела – це Генеральний штаб, Міністерство оборони, і менше слухати так званих блогерів, які ще вчора комунікували питання коронавірусу, вони були експертами-інфекціоністами великими. Позавчора вони були політичними експертами, а сьогодні вони оділи піксель, одягнули, і вже вони коментують питання, начебто з якимись інсайтами про те, що буде відбуватися. Те, що може відбутися, знає тільки хлопець, який зараз знаходиться в окопі і боронить зі зброєю в руках на передовій. Це знає головнокомандувач і верховний головнокомандувач. Ми тим і відрізняємося від нашого ворога, що найвищою цінністю маємо людське життя. Це номер один пріоритет. Тому що панувала така думка, що ми начебто маленька радянська армія, а російська армія – це велика радянська армія, і от вони якось будуть між собою змагатися. Ні. З дві тисячі чотирнадцятого року ми стали армією стандартів НАТО. І це вже не раз довели і Європі, всьому світу, всім нашим партнерам. І ми по-іншому будуємо стратегію. Будь-який контрнаступ – це не збереження техніки, це не те, скільки ми сантиметрів чи кілометрів землі звільнимо завтра чи післязавтра. Це те, з якими ми втратами вийдемо, якого результату ми досягнемо. І ми повинні зберегти найбільшу кількість цивільних і військових. І це найголовніший пріоритет, це те, що нас точно відрізняє від тактики, яку зараз веде так зване Міністерство оборони Російської Федерації війська. Ти знаєш, я молю Бога кожен день, щоб це сталося як можна швидше, щоб над нашим Донецьком, над нашим Луганськом, над Кримом майорів жовто-блакитний прапор. Але я розумію, що цей шлях буде непростий. Я вірю, що це станеться, але я розумію, що цей шлях буде надзвичайно болісний, надзвичайно важкий, але ми його пройдемо. Я тут можу тільки побажати русським, росіянам тільки одне. Бігіть, глупці, бігіть. А в деяких випадках вже пливіть, глупці, пливіть.